Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, а це проходження Assassin's Creed. Поїхали!
Get up.
Прокидайтеся! Ще раніше, ніж зазвичай, док.
Even earlier than usual, Doc. I'd like to get this over with as quickly as possible.
Я хотів би покінчити з цим якнайшвидше.
As you say so.
Якщо ви так кажете, не будьте таким похмурим, містер Майлз.
Don't be so glum, Mr. Miles.
Сьогодні історичний день, який запам'ятається на довгі роки.
Today is a historic day, one that will be remembered for years to come. Remembered by some of us, anyway.
Принаймні декому з нас. Щось ти мало розмовляв сьогодні, док, зранку. Люсі, ти щось кажеш, ні? Ні, не хочу розмовляти, ну і з тобою. Ну, чу застряг. Так, погнали вбивати нашого майстра, вчителя. Де це там? Просто ось. Це, мабуть. Що сталося тут?
Here. Where is everyone?
Куди всі пішли? Щоб побачити майстра.
Gone to see the master. Was it the Templars?
Це були тамплієри? Вони знову напали?
Did they attack again?
Вони йдуть стежкою.
They walk the path.
Якою стежкою?
What path?
Про що ти говориш?
What are you talking about? Towards the light.
Назустріч до світла.
Speak sense.
Говори розумно.
There is only what the master shows us.
Існує лише те, що показує нам майстер.
This is the truth.
Це правда. Ти з'їхав з глузду.
You've lost your mind.
Ти теж підеш цим шляхом або загинеш.
You too will walk the path, or you will perish.
Так наказує вчитель.
So the master commands. It was Al-Mualim, wasn't it?
Це був Аль-Муалім? Так? Що він з тобою зробив?
What's he done to you?
Хвала господарю, що він привів до нас світло.
Praise be to the master, for he has led us to the light.
Окей. Погнали. Ти розмовляєш? Ні, ти не розмовляєш. А куди?
The world will be cleansed. We will
Добре, добре. Так, мені на північ.
begin anew.
А, ні, туди вниз. Що? Дід.
The world will be cleansed. We will begin anew.
Та йолки-палки.
Oh, Mualim, guide us, command us.
Капець, поселення зомбі. Аж страшно.
Oh, Mualim, guide us, command us.
Уй, йопте, не лякай мене так. О, починається.
Тихо, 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 ви що? І? Чуєте, хлопці, мене цей стрімає? Мені бігти? Ага, понятно. Так, другий раунд. Добивай, добивай. Блін. Так капець, да ви що, приколюєтесь?
You'll never get away!
Та я намагаюсь shift натискати, але щось не допомагає взагалі ваш shift.
As the master commands, for the light!
Kill the traitor! For the master! He does not walk the path. Destroy him!
Та вставай! Капець, а що у вас так багатько? Ви чо?
You will not get away from me!
Давайте сюди хоча б, а то що, там вас багато.
You cannot run for...
Опа. Угу. Альтаїр, сюди! Красавчики. Я вам коли ж та стрибай вниз. Апхір, це куди? Де ви там? Ну ладно, погнали далі. Ви вибрали вдалий час, щоб прибути.
You picked a fine time to arrive. So it seems.
Схоже на те. Бережіть себе, друзі.
Guard yourself well, friend.
Аль-Муалім зрадив нас.
Al-Mualim has betrayed us.
Так.
Yes.
Зрадив нас і тамплієрів також.
Betrayed the Templar as well.
Звідки ти знаєш?
How do you know?
Після нашої розмови я повернувся до руїн під храмом Соломона.
After we spoke, I returned to the ruins beneath Solomon's temple.
Роберт вів щоденник, сторінки якого були заповнені откровенням.
Robert had kept a journal, filled its pages with revelations.
Те, що я там прочитав, розбило моє серце, але також відкрило мені очі.
What I read there broke my heart, but it also opened my eyes.
Ти був прав, Альтаїр.
You were right, Altair.
Весь цей час наш вчитель використовував нас.
All along our master has used us. We were not meant to save the Holy Land, but deliver it to him.
Ми не повинні були рятувати святу землю. Його треба зупинити.
He must be stopped.
Будь обережним, Малік.
Be careful, Malik.
Те, що він зробив за іншими, він зробить і з нами.
What he's done to the others, he'll do to us given the chance.
Ти повинен триматися від нього подалі.
You must stay far from him.
What would you propose?
Що ти пропонуєш? Моя рука з клинком все ще сильна, я і мої люди залишаються.
My blade arm is still strong and my men remain my own.
Були б помилкою не використати нас.
It would be a mistake not to use us.
Відволікти цих невільних, а потім напасть на фортецю ззаду.
Distract these thralls then. Assault the fortress from behind.
Якщо ви відвернете їх увагу від мене, я зможу дістатися до нашого Аль-Муаліма.
If you can draw their attention away from me, I might reach Al-Mualim.
Я зроблю, як ти просиш, або помру.
I will do as you ask, Guy.
Люди, з якими ми зіткнемось, не мають власного розуму, якщо ти зможеш уникнути їхнього вбивства.
The men we face, their minds are not their own. If you can avoid killing them.
Так.
Yes. Though he has betrayed the tenets of the creed, it does not mean we must as well.
Хоча він і зрадив принципи віри, це не означає, що ми теж повинні. Я зроблю все, що зможу.
I'll do what I can.
Це все, що я прошу.
It's all I ask.
Безпека і мир тобі, друже.
Safety and peace, my friend.
Your presence here will deliver us both.
Твоя присутність тут врятує нас обох. А куди ви тікать? А я куди? Ну ладно, погнали. Неочікувано. Так, щось вас там забагацько, вам не здається? Йопта зомбі, блін.
There are so many innocents. I must be careful not to harm them.
Ух, йопта аж. Так, відійшли, відійшли, всі відійшли, всі відійшли. Погнали. В цей чарівний сад, де багато дівчат, правильно? І тут закрили. Ладно. Де ти там будеш? Ні! Що відбувається?
Що ж, учень повернувся. Я ніколи не був тим, хто тікає, і ніколи не був тим, хто слухає. Я все ще живу завдяки цьому. Що мені з тобою робити? Відпустити мене. О, Альтаїр. Я чую ненависть у твоєму голосі, відчуваю її жар. Відпустити тебе? Та це буде нерозумно. Навіщо ти це зробив? Я знайшов доказ. Доказ чого? Що все не істина. І все дозволено. Прийдіть, знищте зрадника. Відправте його з цього світу. Нормальний розклад. Ай. Так. Спробуємо ще раз. Так. Це третій. Роберт. Четвертий. Пошов. Толстячок. П'ятий. Все, шостий. Так, і ще троє залишилось. Це наш лікар. Так. Ой-ой-ой, такий, тут який. Ой-ой-ой, ой. Так. Цей моряк був. Та диви який. Та що ти стрибаєш? Ти де там? Зустрінься зі мною, чи ти боїшся? Я стояв перед тисячі чоловіків, і всі вони були вищі за тебе, і всі вони загинули від моєї руки. Я не боюсь. Доведи це. Чого мені боятися? Поглянь на силу, якою я володію. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки вас тут.
Добивай. Так, мене не кидати. Та що ж shift не працює? Та що ж ти їх б'єш кулаком, мечом рубай? Хочеш сказати щось наостанок? Ти мені брехав.
You lied to me.
Золото весь час, воно було твоїм.
Called the rares gold foul when all along it was yours as well.
Я ніколи не вмів ділитися.
Good at sharing. You won't succeed.
У мене не вийде.
Others will find the strength to stand against you.
Інші знайдуть у собі силу протистояти тобі. І саме тому, поки люди зберігають свободу волі, миру не буде.
And this is why, so long as men maintain free will, there can be no peace. I killed the last man who spoke as such.
Я вбив останнього, хто говорив такі сміливі слова, брехливі слова, хлопчику.
Bold words, boy. But just words.
Проте лише слова.
Then let me go.
Так відпусти мене, я перетворю слова в дії.
I'll put words into action. Tell me, Master, why did you not make me like the other assassins?
Розкажи, вчителю, чому ти не зробив мене таким, як і інших вбивць?
Why allow me to retain my mind?
Чому дозволив мені зберегти пам'ять?
Who you are and what you do are twined too tight together.
Хто ти і що ти робиш, занадто тісно пов'язані між собою, щоб позбавити тебе одного, позбавивши мене іншого.
To rob you of one would have deprived me of the other.
І ті тамплієри повинні були померти.
And those Templars had to die. <sighs> But the truth is, I did try.
Але правда в тому, що я намагався в своєму кабінеті, коли показував тобі скарб.
In my study, when I showed you the treasure. But you are not like the others.
Але ти не такий, як інші, яких ти не бачив скрізь ілюзій.
You saw through the illusion. Illusion?
Ілюзії? Це все, що він коли-небудь робив.
That's all he's ever done. This Templar treasure, this piece of Eden, this word of God.
Цей скарб тамплієрів, це шматок Едему, це слово Боже.
Do you understand now?
Тепер ти розумієш,
The Red Sea was never parted.
що Червоне море ніколи не розходилось, вода ніколи не перетворювалася на вино, на підступи Еріс породила троянську війну.
Water never turned to wine. It was not the machinations of Eris that spawned the Trojan War, but this!
А ці ілюзії, всі вони, те, що ви плануєте, не менше ілюзія, щоб змусити людей йти за вами проти їх волі, хіба менш реальна, ніж примари, за якими йдуть сарацини крестоносці, чи ті кровесні боги, які покидають цей світ, щоб люди могли вбити один одного в їх іменах?
Illusions! All of them! What you plan is no less an illusion. To force men to follow you against their will. Is it any less real than the phantoms the Saracens and Crusaders follow now? Those craven gods who retreat from this world that men might slaughter one another in their names? They live amongst an illusion already.
Вони не живуть серед ілюзій.
I'm simply giving them another, one that demands less blood.
Я просто даю їм іншу, яка вимагає менше крови.
Принаймні вони обирають ці фантоми.
Least they choose these phantoms.
Хіба вони, окрім випадкових новонавернення чи еретиків?
Aside from the occasional convert or heretic? It isn't right.
Це неправильно. Ах, і тобі логіка залишилась вас на своєму місці.
And now logic has left you. In its place you embrace emotion.
Ти керуєшся емоціями.
I am disappointed.
Я розочарований. Що ж поробиш?
What's to be done then? You will not follow me, and I cannot compel you.
Ти не підеш за мною, а я не зможу тебе примусити. А ти, здається, не відмовляєшся від цього злого плану.
And you refuse to give up this evil scheme. It seems then we are at an impasse.
Тоді ми в глухому куті. Ні, це кінець.
No, we are at an end.
Я буду сумувати за тобою, Альтаїр.
I will miss you, Altair.
Ти був моїм найкращим учнем.
You were my very best student.
Так. Так. Опа, це ж це? Сліпий Альтаїр.
Blind, Altair. Blind is all you've ever been.
Ти завжди був сліпим.
All you'll ever be.
І завжди будеш сліпим. Якось у хованки будемо гратися і як це? Щось там світиться.
My blade sees for me, Amualum. It cuts through the darkness.
О, прапорець. Де цей гоблін ховається? Угу. Знайшов. То ти диви на нього. О, ще один прапорець. Хоч прапорці позбираю тут. Так, і де ти там знову в іншому місті якомусь? Ага, бачу.
Ой-ой-ой. Неможливо. Учень не може перемогти вчителя.
لا شيء واقع مطلق بل كل ممكن.
Щоб здавалося. Ти переміг, то йди вимагай свій приз. Ти тримав вогонь у своїй руці, старий, його треба було знищити. Знищити єдине, що здатне покласти край хрестовим походам і створити справжній мир. Ніколи не знищу, але я зможу. Це ми ще побачимо. Я приклав своє серце, щоб пізнати мудрість і пізнати безумство і безглуздість. Я зрозумів, що це також було гонитвою за вітром, бо я в багатому мудрості велика, а хто примножує знання, більше печаль. Знищ його. Знищ його, як ти сказав. Я не можу. Так, не можеш, Альтаїр. У нас вийшло. Що це в біса було? Ну, у нас є мапа. Скільки їх?
At least half a dozen.
Щонайменше півдюжини. Нам не потрібні всі. Ми повинні припустити деяку кількість розпаду.
We should assume some amount of decay. I can't imagine they'll all still be functioning.
Я не можу уявити, що всі вони все ще будуть функціонувати.
At least two appear to reside on land masses that no longer exist.
Принаймні два з них, схоже, живуть на землях, яких більше не існують. Ми відправимо команди на кожне місце і визначимо життєздатність. Нам потрібно лише один зрештою.
What about the rest?
Що робити з рештою? Зберіть їх. Нічого не залишається на волю випадку. Останнє, що нам потрібно, щоб це якийсь клятий вцілілий створив нам проблему в новому світі.
And the assassin?
А асасін – бити його.
Wait.
Зачекайте.
Ви знаєте, як це працює?
You know how these things work.
Я сумніваюся, що ми зможемо увійти.
I doubt we'll be able to walk right in.
До чого ти ведеш? Нам можуть знадобитися його спогади.
We might need it. His memories.
Я б рекомендувала потримати його, поки ми не отримаємо підтвердження, що на місці нас не чекає ніяких сюрпризів.
I'd recommend we hold him until we have confirmation that there aren't any surprises waiting for us at the sites.
Це марна трата часу, ти
This is a waste of time.
You said it yourself.
сам так сказав. Ми не повинні нічого залишати на волю випадку.
We shouldn't leave anything to chance.
Дуже добре переконатися, що він нам більше не знадобиться, а потім вбити його. Гаразд. Припини підривати мій авторитет, я щойно
Stop undermining my authority.
I just saved your ass.
врятувала твою дупу. Ходімо.
Let's go.
У нас багато роботи.
We've got a lot of work to do.
Не розслабляйтесь, містер Майлз.
Don't get too comfortable, Mr. Miles. We'll be back for you soon enough.
Скоро повернуся за вами. Що це в біса таке? Так, воно є телебачення асасінів. Павучок, якась пташка. Це що, обіз'янка? Опа, тут у нас якийсь штрих-код. А, 12.21.2012. Понятно все. Так, куди йти? Погнали сюди ще подивимося, що тут намальовано. Тут, здається, кров'ячки просто багато. Тут якісь непонятні ієрогліфи. Тут що? Йонаджіна. Коротше, щось написано. Так. Погнали сюди, подивимось. Зірка, якісь цифри багацько. Так, тут у нас що? Піраміда і сонце. Окей. Більше ніде нічого намальовано. О, цей око. А тут що? А тут трикутники, трикутники. Ладно, погнали. Там нічого. Так, нам спати треба. А тут щось намальовано. О боже мій.
God. Looks like... Is that blood?
Схоже на кров.
The hell were they keeping here before me?
Якого біса? Кого вони тримали тут до мене і що з ним трапилось?
And what happened to him? What does it mean, I wonder?
Що це означає?
Ой, гра закінчилася. Дякую вам, що подивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, то спробуйте дотягнутися до вподобаєчки та тиснути на неї. А ще я буду дуже вдячним, якщо ви знайдете в собі силу та напишіть якийсь коментар під відео.